День матері – особливе для кожного травневе свято, адже ніщо не може зрівнятися у своїй щирості із любов'ю матері до своїх дітей. Чимало святкових заходів протягом тижня зібрали радехівчан та жителів сіл. 14 травня мешканці села Куликів зібралися на родинне свято «Мамо, тобі низесенько вклонюсь».
Організатори свята – директор Народного дому села Куликів Галина Олійник та бібліотекар Оксана Гесь. Ведучими свята стали Магерський Михайло та Віра Білозір. На заході прозвучало чимало щирих віршів та пісень, що вже давно стали для українців символами справжньої материнської любові.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, на рідні руки нахилюсь, Мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо, ти найдорожча за усіх.
Участь у святковому концерті також взяли жіночий ансамбль під керівництвом Галини Березюк, учасники церковного хору Куликова, привітали своїх матусь зі святом учні Куликівського НВК разом із дошкільною групою.
Свят летять листочки, любов світан, прийшло веселе свято до наших любих мам. Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина, від пісок бабуся, понесли багато, усе травневий ранок у велике свято.
Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй написав ті слова я Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минув 43-я осінь, як я побачив перший раз її. Мам, а можна я до тебе завтра піду, і ми на кухні не одну годину собі на рідні тебе посидим.
Окрасою свята стала театральна сценка, яку разом із учнями підготувала Оксана Гесь. З вітальним словом до присутніх звернувся сільський голова Григорій Цюрось.
Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, Онуки біжать до воріт, та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть.
Завершилося свято спільним виконанням «Многая літа».